Слідчі дії, їх знімати заборонено.
Да, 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 ми, нам, нам сказали. Вітаємо, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося з вами у місті Дніпро на вулиці Січових Стрільців. І, ти, і тут сталося Д Т П, Volkswagen влетів в електроопору. Ось ви можете побачити, як вона виглядає. На місце приїжджали електрики, також на місці працює патрульна поліція і проводяться всі необхідні слідчі дії, аби дізнатися, що сталося, що саме сталося, причина Д Т П. Рух по вулиці Січових Стрільців дещо ускладнений, адже дві смуги з трьох зайняті, ось ви можете це побачити. Тож, якщо при плануванні свого маршруту, враховуйте цю інформацію. Ось так це виглядає. Що стало причиною Д Т П, будуть з'ясовувати поліцейські. Бачите, що а, низ цього стовпа повністю зруйнований. І приїжджали співробітники ДТЕК, вони сказали, що будуть замінювати опору, адже вона, ось ви можете побачити, що прийшла у негодність. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Січових Стрільців. І тут сталася аварія, і е, на місці працює патрульна поліція. Volkswagen влетів у електроопору. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Вона ось дуже зруйнована, і на місце приїздили електрики, які повідомили, що будуть її прибирати. І дві, дві смуги зайняті для проїзду, тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. І поліція буде встановлювати всі обставини цієї Д Т П. Електроопора зруйнована. Були електрики, вони зафіксували все і сказали, що будуть заміняти цей стовп. На місці працює патрульна поліція, всі деталі з'ясовують. Тож, з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.
Будьте обережні на дорозі. Бажаємо вам гарного дня.